Без кінця включається котел. Хотіла почекати, поки він перестане працювати, а він знову включився. Ну і сьогодні буде таке відео на ваші прохання. Хто дивився відео, де ми з Наталією смакуємо сливи. Відео, початкова назва там про бублики і так далі. І було прохання е, дати рецепт. Ну, так як рецепта у Наталі не було, нам прийшлося зв'язатись з Наташиною невісткою. Я вже говорила, що вони знаходяться в Норвегії. І вона, ну, була зайнята, а потім прислала мені рецепт. І зараз я його вам озвучу. Так думаю, що я, мабуть, теж спробую. Мені дуже сподобались. Наталія не знає, чи є там у неї в погрібі вони ще, чи ні. То це вона півлітрову, ну я думаю, що вряд чи Наташа одну баночку закривала, мабуть, пару це точно закривала. Ну, ніхто не бачив, де вони, і ми не питали. Хоча там написано, що можна в холодильнику їх навіть зберігати. От. Дуже смачні сливи. І зараз я вам озвучую, хто хотів рецепт. Я й під відео його напишу. Ну, а зараз озвучу. Я його зберегла і зараз вам прочитаю. Так. Називається сливи в'ялені. Для приготування треба сливи три кілограми, сіль дві столові ложки, але одна столова ложка дрібної і одна столова ложка крупної солі. Цукор три столові ложки. Обов'язково тільки італійські трави дві столові ложки. Ну, щоб був такий смак, як він там є, тільки італійські треба. Так, далі. Сливи помити, обсушити, розрізати навпіл або на чотири частини, ну, якщо зовсім такі крупні. Щільно укласти на піддони сушарки Щедро посипати сумішшю солі та цукру і італійськими травами. Увімкнути сушарку та висушувати сливи до тих пір, доки вони не набудуть потрібної консистенції, втратять до вісімдесяти відсотків вологи, але зберігатимуть гнучкість і не ламатимуться. Ну, я думаю, в кого немає сушарки, можна це зробити в духовці. По рецепту так, але я не запитувала, чи Наташа робила це в духовці, чи в сушарці, бо в них теж є сушарка. Готові сливи викласти у стерилізовані банки, залити розігрітою до сімдесяти градусів Цельсія рафінованою олією, закрити стерилізованими кришками та залишити на столі, щоб охололи. Ось і весь рецепт. Головне, побільше треба <laughs> напхати в банку, щоб поменше туди влити олії. Ну, сливи дуже смачні. І оце вже через день, мабуть, чи через два я ще в неї була, і в неї вони лишились, то ми доїли. Ну, смачні сливи. Ну, це такий простий рецепт. У кого є сливи. Я думаю, що в духовці можна е, теж це робити, і швидше, мабуть, буде в духовці, чим в сушарці. Так, я ваше бажання виконала.